Згідно із концепцією так званої нової української школи, яку пропонує Лілія Гриневич, кожен учень зможе самостійно обирати для себе предмети, які хоче вивчати. Щоправда, половина дисциплін таки будуть обов'язковими. Такі зміни наберуть чинності вже наступного року та стосуватимуться лише учнів десятих та одинадцятих класів. Відповідно, усі школи зможуть самостійно складати свої навчальні плани. Директор департаменту освіти Полтавщини Олена Харченко розповідає, у них в області є три експериментальні школи, де освітні реформи вже запроваджують.
На сьогодні в цих школах придбано сучасне обладнання, цифрове обладнання, Ейнштейн-лабораторії, які саме дозволять учням формувати наскрізні компетентності. Звичайно, без молодого вчителя школа існувати не може. Як би ми не працювали, але молодий вчитель, він по-іншому сприймається і учнями. Тому однозначно треба створювати умови для молоді.
Ще одне із нововведень від міністра – розвиток природничої освіти у середній школі. Чиновник навела невтішну статистику. В Україні лише сім відсотків випускників шкіл обирають цей напрямок. Аби якось змінити цю ситуацію, минулого року уряд виділив двісті мільйонів гривень на закупівлю природничих кабінетів, а у цьому – триста мільйонів. У міністерстві розробили експериментальний інтегрований курс таких наук.
Ми у профільній школі пропонуємо, якщо діти хочуть вивчати поглиблено природничі предмети, то їм звідкись для цього потрібно взяти навчальний час. Це означає з гуманітарних предметів. Отже, там потрібно інтегрувати курси.
У школах, де викладають мовами національних меншин, Лілія Гриневич пропонує запровадити навчання і українською. Таких у нашій державі майже десять відсотків від загальної кількості.
Розширювати застосування української мови через, можна через двомовне навчання, коли поряд з мовою національних меншин в таких школах запроваджується ще й викладання предметів українською мовою. Двомовне навчання – це навпаки в, в школах національних меншин, це є навчання на користь української мови. Коли ми абсолютно не стосується українських шкіл.
Такі експерименти вже діють у Одеській області у школах із болгарською мовою, а також у школах із польською та угорською мовами навчання. Алла Федорченко, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал ен те а.
Радий вітати в нашій студії Ірину Фаріон, мовознавця. Пані Ірино, доброго вечора.
Добрий вечір.
Побачили ми в сюжеті, з якою метою до Львова приїжджала, як сказала головна освітянка, міністр освіти Лілія Гриневич. Що скажете і чи потрібні такі зміни українській освіті сьогодні?
Ну, очевидно, міністр освіти не почула вчителів, які категорично проти, аби зливали предмети українську літературу із зарубіжною літературою, всесвітню історію із українською історією, аби зникала фізика, біологія, географія, предмети, які визначають світогляд і природничий також, із планів десятого-одинадцятого класу. Це безпрецедентні речі, які свідчать не про нову українську школу, а про вбивство української школи. Можливо, цій товаришці, яка тепер міністр освіти, треба би було почитати пані Софію Русову, яка в часи тисяча дев'ятсот сімнадцятого-вісімнадцятого року очолювала при уряді У Ен Ер департамент з питань освіти. Ця шведо-француженка, наголошую, ця шведо-француженка новою школою і новою освітою називала школу винятково українську. Ви щось почули від нашого міністра освіти про те, що в цій школі світоглядові дисципліни нарешті отримують своє належне місце? Я маю на увазі історія України і українська мова. Навпаки, ми почули безпрецедентну річ, що наша освіта тепер є двомовною. І це каже не тільки пані Гриневич, а каже керівник департаменту з питань освіти на прізвище Кононенко. Саме той Кононенко заявив, що Міністерство освіти взяло курс на російсько-українську освіту. І те, що воно взяло курс на російсько-українську освіту, пане Олеже, свідчить шість російських шкіл у Львові. І тепер, якщо пані міністр освіти заявляє нам про те, що в школах з мовами національних меншин паралельно будуть викладати українську мову, то я запитую, а звідки у нас поняття національної меншини, якщо у нас ніде не зафіксовано поняття національність українець? Якщо ми всі громадяни України, то з якої це рації у нашій країні мають бути школи з національними мовами, з мовами національних меншин?
Але ж ми цих людей виділяємо, ми знаємо, що це за люди.
От, а чому, на які підстави ми її виділяємо, якщо ми не виділяємо себе? Себе ж ми не виділяємо. У нас забрано графу національність свідоцтва про шлюб, у нас забрано графу національність свідоцтва про народження, у нас з ініціативи руху в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з паспорта забрали графу національність. То на кого працює наша освіта? Наша освіта не працює на українця. Отже, середня освіта – це є ґрунт для знищення вищої освіти. І ми бачимо, як поступово це робиться, тому що в вищій освіті вже обов'язковість української мови і історії України скасована. Як ми будемо мати сильних природничників, про яких говорить товаришка Гриневич, якщо ці сильні природничники не будуть мати сильного світогляду? А сильний світогляд які дисципліни формують? Ті, які зливаються воєдино. Слухайте, це тільки в совєтські времена у нас не було окремого предмету, який називався «Історія України». Та навіть в радянські часи у нас був предмет, який називався «Українська література». Так знаєте, чому вони зараз забирають українську літературу? Тому що в нас напрацьований такий фундаментальний націєцентричний корпус текстів з української літератури, що вони реально формують національно свідомих людей. Ця товаришка не зацікавлена в тому, щоб національно свідомі були люди. Їм потрібна робоча сила, без, яка механічно сприймає світ. Ось на це і покликана так звана нова школа.
Тобто та школа, яка є сьогодні, середня освіта, в нас дає кожен окремий предмет, так як ми їх викладаємо, окремо зарубіжну літературу, окремо українська, повинні залишатися і надалі.
Ну, звичайно, що так. Слухайте, ну я ж не збираюся зливати коньяк разом з вином, і, а чай зливати з кавою. Це великий винахід. Ну попробуйте, покуштуйте, як ви себе будете, як ви себе будете почувати. Якщо ми скорочуємо кількість годин, то звідки будуть братися знання? Слухайте, без гуманітаристики не буде жодного кроку в математиці. Даруйте, але геніальний український композитор Микола Лисенко вийшов саме із математичного факультету, але там, де формувалися націєцентричні цінності, ця освіта абсолютно забирає націєцентричний стрижень.
В вищій освіті вони вже це зробили, тепер взялися за середню школу.
Пані Ірино, повертаємось до теми мови. Ну от оці зміни, які стосуються, власне, впровадження української мови в школах, де сьогодні навчають мовами нацменшин.
Mm.
Як законодавчо воно повинно бути розподілено, власне, і як це робити, чи потрібно робити?
Ну, по-перше, в Україні не має бути школ з, націона... школ з мовами національних меншин, які фінансуються з державного бюджету. Тому що цього немає ніде в світі.
Це мають бути приватні заклади.
Ну, звичайно, це мають бути недільні або суботні школи. Недільні або суботні школи, так як є це в Америці. Якщо українець приїздить до Америки і хоче, щоб його дитина вивчала українську мову, то що він ставить претензії Трампові чи керівникові уряду американського? Ну, в чому справа? Це є абсолютні рудименти з радянських часів. Ці всі школи слід переводити винятково на приватну ініціативу, ініціативу батьків. Далі, якщо ми забираємо російські школи, ми забираємо середовище сепаратизму. А ці середовища сепаратизму у нас по всій країні. Отже, ця позиція, яку займає Міністерство освіти, воно підживлює сепаратистське середовище. Крім того, двомовність у школі, вона страшенно впливає на гібридний спосіб мислення. У нас половина країни гібридів. І не випадково через те війну нашу називають гібридною. Скажіть, будь ласка, чи в Польщі ви можете собі уявити щось подібне, аби поляк казав, що він польський патріот, але принципово буде говорити лише німецькою мовою? Чи може бути щось подібне у Чехії? В Чехії взагалі натуралізація відбувається в дуже цікавий спосіб. Якщо приїздить чужинець і вступає до чеського вишу, то при ньому обов'язково є інспектор, який стежить за його чеською мовою. Виходить, що я, людина, яка працює у царині бюджету, фінансує російськомовні школи чи угорськомовні школи. І таким чином ми створюємо осердя знищення української держави. Тому те, що говорить Гриневич, що в школах з нацменшин паралельно будуть вчити українську мову, це не є жодна послуга і це не є жодне досягнення. Тобто у нас такі школи не мають фінансуватися із державного бюджету. Але вона це робить тому, що саме вона запровадила в закон про вищу освіту право тестуватися мовами національних меншин. І тут, пане Олеже, виникає запитання, звідки ми знаємо, що ці національні меншини є, коли нема більшини, яка називається українець. Тобто ми живемо в повній абсолютній країні абсурду.
Ми знову повертаємось до національності.
А як же, в повній абсолютній картині абсурду, яку Міністерство освіти у найяскравіший спосіб нам демонструє. І ще одне, пане Олеже, всі ці жахливі новації, знищення гуманітарного циклу дисциплін і знищення природничого циклу дисциплін, де нема фізики, хемії, біології і географії, насправді всі ці ідеї куються не в Луганській і Донецькій області. Серцевина творення цього жаху – город Львов, а саме інститут післядипломної освіти, який донедавна очолював Хобзей. Тому що в цьому інституті післядипломної освіти окопалася дивна особа, яка рекомендувала ще й злити українську мову з українською літературою.
Та скажіть тоді правду, що ви просто хочете злити українця в каналізацію.
Добре, а якщо злиють ці предмети, українська мова і українська література, це означає, що йде скорочення годин для викладачів і, відповідно, уроків для учнів, так?
Ось і все. Ну, звичайно, ну якщо ви один додали до одного, то ви отримали два, правда?
Ні, але ймовірно може бути так, що ці два предмети злиють, але залишать кількість годин таку саму просто.
А для чого тоді їх зливати, скажіть, будь ласка, коли ми вивчаємо українську мову, весь час апелюючи до української літератури. А коли ми на уроках з української літератури спілкуємося з дітьми, то реалізація відбувається через мову. Навпаки, це дає можливість дитині зануритися в граматичну систему мови. Це надзвичайно важливо. Чому? Тому що діти мають вивчати кілька іноземних мов, це надзвичайно важливо. А вивчати іноземну мову, не пізнаючи її граматичної структури, це неможливо. І цим possible, як кажуть англійці. Саме через сильну граматику української можна давати сильну граматику польської і сильну граматику англійської мови. А так ті діти не будуть знати ні української літератури, ні зарубіжної літератури, ні, звісно, української мови. Тобто діти абсолютно будуть виростати безмовними, тому що кількість годин насправді стає меншою, ніж була до цього часу.
Пані Ірино, ще одне запитання буде стосуватися знову ж таки мови, бо ми починаємо завжди говорити про щось одне, а завершуємо темою мови. Так, думаю, буде і цього разу. Закон Ківалова-Колесніченка, Конституційний суд. Кожного разу я вас запитую про те, які є зміни, чи є якісь зміни. Ну, сьогодні не виняток. Що є станом на зараз?
Абсолютно нічого, це все підвис... зависло в повітрі, тому що наш Конституційний суд – це кишенькова установа, яка залежить винятково від розпоряджень президента. Президент досі не змінив свої квоти. В Конституційному суді немає тієї кількості суддів, які би проголосували за закон Путіна. Це не є закон Ківалова-Колесніченка. Закон Ківалова-Колесніченка, якщо станеться диво, його скасують, не дай Боже, буде продовжений проголосованим іншим таким самим поганим законом п'ятдесят шість сімдесят.
Ну, яке зараз три, наскільки я розумію.
Так, оцей закон п'ятдесят шість сімдесят робить те, що робить Гриневич. Тобто він заводить мову національних меншин в школи і не тільки заводить мову національних меншин, а право викладати мовами національних меншин і вивчати мови національних меншин. Уявляєте, це взагалі на межі фолу. Це тоді, коли п'ятдесят третя стаття Конституції каже право навчатися чи вивчати. Замість того, щоб взяти лише другу частину чи вивчати, вони запроваджують у закон п'ятдесят сім першим пунктом навчатися мовами національних меншин і другим пунктом вивчати мови національних меншин. Тобто з допомогою такої влади, такої системи освіти ми абсолютно запускаємо корозію знищення української, ну, самої ідеї через освітній процес. А ідея через освітній процес – це основа побудови сильної держави. Немає цієї сильної держави, якщо немає української освіти.
Ну, одна з тих концепцій, які пропонує Лілія Гриневич змінити, це те, що сьогодні, можливо, учителі в школах дають дітям Не надто багато і якісно ті знання, які вони повинні отримати. Як вважаєте, чи так це, власне, чи потрібно нам змінювати саме підхід вчительський до учнів?
Ну, завжди будуть добрі вчителі і погані, завжди будуть добрі бізнесмени і погані, завжди будуть добрі журналісти і погані журналісти. Якщо поганий вчитель, ну то треба з цього прощатися з тим вчителем в школі, а не зважати на змінювати, кардинально змінювати освітній процес у бік негативний і мотивувати це тим, що, мовляв, вчитель є незрілий. Даруйте, вчителі закінчують вищі навчальні заклади, то тоді виходить, що погані викладачі, так? Викладачі вчилися в тих школах, то тоді знаєте, що виходить, пане Олеже? Виходить страшна річ, що українці собі не довіряють. Українці весь час собі шукають біду, а насправді, і, і насправді копіюють дуже погані чужі зразки, не знаючи своєї системи освіти. Я впевнена, що товаришка Гриневич не читала текстів Софії Русової, де все чітко написано, якою має бути шкільна освіта. Вона абсолютно має бути націєцентрична, починаючи з української літератури і закінчуючи з географії. І цей предмет також треба читати в такому руслі. Математик, фізик і хімік, який не опановує базових гуманітарних дисциплін, не буде працювати на українську державу. Він зробить їй папа і поїде звідси геть. А натомість ми маємо тих людей зачарувати своєю мовою і культурою. Як ми їх зачаруємо, коли нас зливають докупи предмети, які до цього часу, які щойно тепер випросталися і щойно тепер, пане Олеже, можуть стати носіями правди для тих дітей. Бо раніше ми не могли вивчати ні Уласа Самчука, ні, скажімо, там Лівицьку Холодну. Ми не могли слухати курсу історії України. Тепер, коли ми отримали таку можливість, це все знову у нас забирають. Я би це назвала наступним етапом радянізації української школи.
Дякую вам за таку позицію, за таку думку. Ірина Фаріон, мовознавець, наша гостя сьогодні, і повертаємось до інших тем.